Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 10 серпня. Робочий день розпочали із відвідування загальноосвітньої школи номер 3. Для чого? Тому що, ну, по-перше, в нас пішли проплати. Проплати за роботи, які виконувались по цій школі, по реконструкції, великій реконструкції даного і приміщення, і теплогенераторний, і утеплення школи. Все тут вже декілька років ми працюємо, і ми і хотіли в цій школі працювати, певні роботи виконати. Але з початком війни у нас стала казна, так я хочу назвати, і ми мали заборгованість перед підприємством, яке виконувало тут роботи в межах за 1 мільйон гривень. Але от на попередньому тижні, ну, нарешті кошти були оплачені. Сьогодні зібрали невелику нараду із представниками підрядника, замовника. Обговорили питання подальшого продовження робіт, тому що, ну, основні роботи виконані, виконані якісно. Тепер вже повинно виконуватися роботи по встановленню опалення, по роботах, як би сказати, готовності внутрішніх, які робити на сьогоднішній день і зручно, і можна, і температурний режим дозволяє. Ну, визначилися, що будемо робити. Я думаю, що міська рада підтримує і фінансово даний напрямок, щоб уже ця школа, ну, завершувалася в кінці кінців ця реконструкція. Бо всі вже хочуть, щоб вона закінчилася.
Стомились.
Робіт то буде ще, можливо, і багато, але основні будуть виконані. Ми з Тамарою Василівною зараз подивилися ще, що по цій школі виконувалося для підготовки до нового навчального року, тому, Тамара Василівна, декілька слів.
Ну, що я хочу сказати? В країні складна ситуація, у нас іде війна, але війна війною, а освіта освітою. Освіту треба здобувати в будь-яких умовах і будь-яким способом. Колектив школи під час літа проводив різноманітні ремонтні роботи. Косметичні ремонти у класних кімнатах, поточні ремонти у різноманітних приміщеннях школи. Олександр Петрович сказав, що в нас проводиться реконструкція частини приміщення школи, там, де була бібліотека. Тому от ми зараз знаходимося в бібліотеці, може когось трошки дивує такий вид, але це тимчасове приміщення, в якій перебуває бібліотека. Протягом літа виконали поточний ремонт майстерні своїми силами, силами своїх працівників, працівників школи. І виходячи із технічних можливостей і фінансових можливостей.
Кімнати готові.
Класні кімнати.
Класні кімнати всі готові до навчання. Вчителі і психологічно, <laughs> і морально налаштовані. Єдине, чого нам не вистачає, це перемоги. Як тільки буде перемога, якщо завтра буде перемога, післязавтра ми зможемо розпочати офлайн навчання. Тому всі сподіваємося на перемогу, всі сподіваємося на мирне і тихе небо, тому що знання – це основне, а найголовніше – це життя.
Виходячи з цього, готуємося до нового навчального року. Протягом цього тижня управління освіти разом із спеціалістами інших напрямків перевіряють готовність шкіл до нового навчального року. Понеділок, вівторок і середа ми перевіряємо сільські школи, а четвер і п'ятниця міські школи і дитячі садочки. Перевірка, безумовно, вона традиційна, це щорічно, але в цьому році ще додавалося те, що кожна школа, кожен дошкільний заклад повинен мати своє укриття. Найпростіше укриття. Укриття, яке б давало можливість певну частину дітей і персоналу школи під час повітряної тривоги укрити і забезпечити їх життя і здоров'я, збереження. Вимоги надзвичайно складні, і по кожній школі, і по кожному садочку різні умови на сьогоднішній день. Але я хочу сказати для і персоналів шкіл, тобто для колективів, і для батьків, кожна школа буде готувати свої укриття. Чи буде там навчання очне, чи буде навчання онлайн, але укриття будемо готувати для школи, для вчителів школи і для територій, які знаходяться поблизу шкільних навчальних закладів, чи це в місті, чи це в селі. Але вибір за формою навчання за батьками. І ще раз наголошую, вибір за формою навчання за батьками. І з цього буде виходити і школа. Ми хотіли, як батьки, щоб наші діти навчалися. Але все по ситуації, яка буде складатися в країні в зв'язку із війною із Російською Федерацією. На жаль, і неприємна звістка прийшла на нашу землю вчора, 9 серпня. Загинув наш земляк, лубенець Тарас Тютюнник, військовослужбовець Збройних сил України, загинув на Харківщині, захищаючи рідну українську землю. Прощання відбудеться завтра, 11 11 серпня, де і о котрій годині ми повідомимо додатково. Це повідомлення буде на сайті Лубенської міської ради. З інших питань хочу повідомити, що у міській раді розпочала працювати телефонна гаряча лінія з номером телефона 0800 33 03 85. Ця гаряча лінія працює в такому режимі, в режимі телефонному, коли телефонує громадянин, він повинен розуміти, що є декілька напрямків, з ким він може зв'язатися. Напрямки – це питання житлово-комунального господарства, соціальні питання, майнові і земельні питання, і адміністративні. Вона вже працює в нас. Детальніше про порядок, як телефонувати і як працювати по цій лінії, можна знову ж таки ознайомитися на сайті Лубенської міської ради. Працюємо по асфальтуванню нашого міста, працюємо з благоустроєм. Досить великі роботи, тому що нестабільні погодні умови і комунальники шукають, як що і де знайти. Жнива завершуємо, залишилися зовсім невеликі площі. Дякую аграрникам, фермерам, фізичним особам, які працюють на селі, за те, що вони в складних умовах збирають урожай і гарантують продовольчу безпеку нашої держави і нашої громади. За час війни у нашій громаді народилося 188 дітей, з них 98 – це дівчатка і 90 – це хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!